Привіт, друзі! Сьогодні я вас веду в ностальгію і приготую разом з вами картопельку, яку готувала колись ваша бабуся. І перше, що нам потрібно, це любов. Друге — це інгредієнти, і третє — це глиняний горщик. А тепер інгредієнти: морквинка, цибулинка, часничок, м'яско, в моєму випадку це попередньо просмажений кролик, відбірна домашня картопелька, глечик потрібно обдати кип'яточком. І тепер наріжемо наші інгредієнти, як заманеться. Ледь обсмажуємо наші інгредієнти трошечки, щоб дало золотисту корочку. Поки наші інгредієнти смажаться, ми можемо увімкнути нашу піч та підігріти. Я виставляю на 230 градусів, чекаємо, поки вона нагріється. Тепер в наш глечик ми додаємо всі інгредієнти. І я спочатку даю трошки олії, викладаю м'яско наше, наша картопелька, просмажена цибулька, морквинка і невелику кількість масла. Зальємо водичкою, відправляємо в нашу піч. І даємо готуватися приблизно 30 хвилин. Ну а тепер, друзі, я вам бажаю смачного.